Білченята, зайченята, сурикатенята, гепарденята, левенята, тигренята і ведмежата. Всім привіт! Привіт! З вами справжній українець, і ми вже і одразу вирушаємо в самий епічний, самий неповторний, самий динамічний і самий ліпший бой в тунчиках на моєму самому легендарному, самому унікальному, самому бомбезному і самому ліпшому тунчику, який дає сімдесят по М п'ять А один Стюарті, який називається М п'ять Stuart, друзі. Ми в топі списку, ми... А де, в якому ми топі списку? Ми в жопі списку, друзі. Ми америкоси і ми на америкоському сервері, що доволі цікаво. Ми знаходимося на карті Рудники в режимі звичайного бою і на аккаунті новому, який називається Справжня Українка, друзі. І починаємо нагибати двох М А М п'ять А один Стюарті. Тож М п'ять Stuart тільки на четвертому рівні і, і з приставкою А один. І один Стюарт вже до побачення. Так. І стає знову рахунок один один, і це, бляха, не, не дуже такий комфортабельний рахунок, але нехай. один два, і це вже, і це вже доволі небезпечно, потрібно вицілити якраз вчасно шотного чихе, і добре. Так, два два робимо, і потрібно ховатися від довбаного М сім, який, бляха, має повну ХП і який больно так б'є на сто з чимось. Дуже небезпечна в нього альфа, потрібно триматися від нього якомога подалі. Якнайдалі. Так, тримай таранчик П З три і будемо рухатися далі, друзі. Так, три фраги вже в нашій кишені і, і продовжується бій. Так само і продовжується очікування і кульмінація і інтрига того, Що вам під подушку або кімнату в ніч на Свято Миколая принесе Святий Миколай. Надіюся, всі були чемні і всі потримують, отримають подаруночки. А обов'язково всі отримають подаруночки, але які хтось отримає гостинці і гарні подаруночки, а хтось отримає, бляха, різки і всякі патики. Так, тримай, тримай таранчиком і тримай шістдесят вісім, і не хватає, щоб тебе добрати, треба вицілити тебе і до побачення. чотири три робимо, вже воїна взяли, подивіться, що ж там відбувається на тій казковій горі, бляха, там, де живе Баба Яга і... І, і оцей, бляха, Калован, і бляха-муха, і Дід Мороз, і Снігурі. Так! Бачимо М сім і потрібно забирати шотняка, і до побачення. п'ять чотири стає рахунок на американському сервері. І це, друзі, вже тащиться. Подивіться, в них двоє, якийсь М сім дуже-дуже пасивний і М вісім А один дуже активний. Так, він щось стріляє, його треба вицілити і пробити. Що ж ти, друже, там стріляєш? В кого ти хочеш попасти? Не на тих натрапив, щоб гарно пробивати. Подивіться, ти навіть рикошетити від мене вмієш. Ах ти жулік, ай-яй-яй-яй-яй. Ай-яй-яй-яй-яй, тебе треба забирати. Ай-яй-яй-яй-яй, бо наша Матільда є і вона під'їжджає. І треба скоресенько з вами розправлятися, жуліки. Тримай. У нас ще навіть і не Матільда є, хтось другий там. Тримай дев'яносто п'ять боєукладочку тобі, тебе треба таранчиком. дванадцять хп. І бляха рикошет, оце, в цей момент могли підсосати. Але ми встигаємо і забираємо сьомий фраг, бо наші супер велетні богатирі катаються. Так, а це перші степені, це перемога, це радує. Воїна нам дають, основний калібр, медаль героїв Росіняє, саме топове, що тут є. Інакше би цього бою ви не бачили. Розвідчик нам дають, єгер нам дають медаль Орліка. Так що так, друзі. Орліка. Добре, а далі да-да-да-дам. После бойова перевірка на ботоводство. тисяча чотириста сорок два урону, ми в топі. Матільда. Так, тисяча чотириста сорок два урону в топі. Матільда бот за нас грав. Б один бот. П З чотири бот. П З чотири Д бот. Чихе бот і Крузер чотири. Твінкар останній в списку. Цирки. Так, хто ж грав проти нас? М п'ять А один Stuart бот, найбільше накидав в них. М сім бот, боти тащать. П З три Твінкар на третьому місці. Так, Чихе бот, М п'ять А один Stuart бот, М п'ять Stuart Твінкар, нічого собі в кінці списку. Навіть Нікуса Колбанова має. Цирки.
Тінкар і М сім, як не дивно, бот. Так що так, мої колеги, ви самі все бачили і самі можете зробити для себе певні висновки. Але найважливіше робити не певні висновки, а правильні. І обов'язково завжди вчитися на своїх помилках. Тоді ви будете розвиватися, тоді ви будете досягати того, до чого йдете і чого прагнете, чого я вам і бажаю. Так що так, мої колеги, це був самий-самий ліпший бой. Тому не зволікаємо і ставимо лайк. І обов'язково підписуємося на мій Жі. Жі. Щоб мій Жі набрав мільйони переглядів, мільйони підписок, щоб мій Жі став самим популярним і самим актуальним каналом в довбаному Ютубі. Так що так, мої колеги. З вами, як завжди, був ваш справжній українець. Нехай у житті у вас все буде гаразд, нехай вам завжди щастить, нехай Ігор Дідик принесе вам контейнер мандаринок, бо ви найкращі, а Петро Жук нехай подарує вам квиток на новорічний концерт, бо ви заслуговуєте тільки найкращого. Ну і все, мої кажанята, це справді все. Неодмінно скоро з вами побачимося. Ну і бувайте, мої Леонардо Ді Капріо нята.